Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от пелюсткове зчеплення LUK, виробництво Німеччина. Колись воно у нас було, потім щось там з постачаннями були негаразди, якісь перешкоди. Багато хто питав. Це саме оригінальне зчеплення, тобто у нас є ще не оригінальне заміна, це Райдер, Угорщина, але, ну, звісно, воно і дешевше, майже в два рази, але по якості, кажуть, воно поступається дещо. Хоча за зовнішнім виглядом воно дуже схоже. Ну, тут сто відсотків оригінал. Вартість одразу скажу двадцять одна тисяча гривень, продається тільки комплектно. Тобто воно комплектно зайшло, корзина, відводка у зборі і е, сам диск зчеплення. Так, ну давайте по відводці. Сподіваюсь, ви роздивитеся. Тут воно. О, бачите, LUK, фірмове позначення. Це у нас гравіровка лазерна. Підшипник тут у зборі. Так, ну, звісно ж, фірмове пакування присутнє. Дуже якісне, воно там все розкладено. Тут навіть отакі от є паси, щоб зібрати, щоб воно було до кучі для транспортування. Так, ну тут позначення, ну, літери маркером я навіть не знаю, що це таке у нас. Тут можете роздивитися пелюстки, пружини, доволі так міцні. Так, це у нас гравірування, це, я так розумію, каталожний номер. Це у нас фірмова позначка. Важке зчеплення, тобто тут метал такий дебелий. Так, отакі от тут ще позначення є. Так, і по диску. Диск у нас кераміка. Отакий він сегментами йде, пелюстки отакі. Тобто не суцільний, бо є зчеплення, ну, мабуть, вже бачили, у нас таке було. І є оригінальний диск зчеплення пелюстковий, і там підходить звичайний диск. От Фередо звичайне, суцільне. Так, тут у нас знову позначення, знову фірмове гравірування. Такі пружини міцні. Ну і, звісно ж, це кераміка. От можете зблизьку роздивитися. Тобто витривале зчеплення повинно бути, дуже витривале, набагато його буде достатньо вам. Ще раз наголошую, двадцять одна тисяча гривень, продається тільки комплектно. Є аналог, він там, якщо не помиляюсь, там одинадцять з половиною тисяч гривень коштує комплект. Так, для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Литва, Латвія, Молдова. Є можливість відправлення в вашу країну. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками через Viber для з'ясування умов доставки в вашу країну. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.